Цим хлопцям та дівчатам осіння негода не псує настрою. Відкрита Запорізька ліга КВК готується до півфіналу. Перед самим початком в гримерці шумно. Веселі та кмітливі налаштовуються на перемогу.
Атакуй, не атакуй. Продолжай.
Ты голубку приворкуй.
Не так.
Хоч виступи КВКшників виглядають просто і весело, процес написання жартів та мініатюр доволі серйозна річ.
Мы собираемся, вот, сначала просто общаемся, как дела, все остальное, чтобы лишние вопросы отпали. А потом начинаем изначально штурмоваться, то есть мы берем листики, вот, и пишем идеи на шутки, идеи на миниатюры, идеи на разные конкурсы. И потом постепенно вертолетом передаем эти листики. И каждый следующий игрок дополняет своими мыслями твою идею.
Підготовка потребує не тільки запалу та кмітливості, а ще й багато часу та витримки.
Готовились очень долго, сначала, да, с конца июля, готовились усердно, писали, были и конфликты, все разное было, но в конечном итоге мы пришли к общему мнению и к, грубо говоря, одной большой концепции.
На цей раз на сцену виходять три команди, які будуть виступати в чотирьох дисциплінах: вітання, розминка, біатлон та музичне домашнє завдання. За результатами цієї гри буде відомо, хто вийде у фінал. Першими на сцену вийшла команда «Зіїт».
Что, соскучились? Для начала представьте себе батюшку, который устроился работать диджеем.
А от команда «Какая разница» не відстає від модних тенденцій та не боїться кинути виклик самому ведучому.
Это Ice Bucket Challenge. Я принял вызов от Олега Зимы и передаю его Игорю Вячеславовичу.
Але Ігор В'ячеславович теж не з боязливих, налякати крижаною водою його не вдалося.
Олега Аныка. Я принимаю эту эстафету и передаю ее членам жюри.
Итак, барабанная дробь.
Команда ЗНТУ теж не пасла задніх. Історія про двох боксерів, які б'ються вже дев'ятий раунд поспіль, завоювала зал.
А что, как там сын учится? А, двое что ли? Ну, понятно.
Після запеклої боротьби перемогу виборола команда ЗІЇТу. Друге місце «Какая разница» і третє команда ЗНТУ. Євген Нартов, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».